Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковку продуктів. Ми скупились на тиждень на сімдесят сім євро. Показую, що купили. Ось така сумка. І до цієї сумки ще два пака води, але вони залишились в машині. Вісім таких булочок, виноградик, огірок один, такі горішки, лимонну кислоту, дві пачки сосисочок, сирочок, лохина двісті п'ятдесят грамів. Забула, як називається. Редиска. Ось такі макарошки. Червона рибка. двісті двадцять грамів, два кусочки. Чівапчичі п'ятсот грамів. І ще одні. Свинина, е, вирізка зі стегна. Получається на три шістдесят. Це курячі, вир-, куряча вирізка, філешка на триста дев'яносто шість грамів. Теж, короче, свинина із чесночком копчена. Салко таке, соус, сире м'ясо мариноване, говяжье карпаччо, е, говяжье карпаччо, свининка каре без кості, тунець, дві баночки в олії, чотири картоплинки, це на борщ, молода капусточка, мішечок цибульки, варений бурячок, дві морквинки, сирочок, е, твердий, царський називається, із дирками, сирочок, е, пармезан, це паштет, е, з тунця, п'ять помідорок таких. Це все і ще два пака води вийшло на сімдесят сім євро, але зі знижкою п'ять євро і на горішки була знижка, і на булочки була знижка. Тому ось такий маємо чек на тиждень.